Вітаю! З вами Роман, і сьогодні ми розберемо, як аналізувати ефективність меню та окремих страв в Poster. В адмінпанелі Poster є окремий розділ «Статистика». В цьому відео розберемо вкладки, категорії, товари та ABC-аналіз. Вкладка «Статистика категорії» допомагає побачити загальну картинку з продажів у вашому закладі. Дані тут обробляються вручну та допомагають зробити висновки про популярність страв, яка категорія приносить найбільше прибутку та для яких страв варто пропрацювати над зниженням фудкосту. Для початку справа вгорі оберіть період. За замовчуванням категорії відсортовано за виторгом від найбільшого до найменшого. Щоб переглянути, яка категорія приносить більше прибутку або страви з неї продаються в більшій кількості, відсортуйте відповідний стовпець. Для вашої зручності можна прибирати та додавати стовпці, а також використовувати фільтри. Це дуже зручно, коли треба пропрацювати виключно з категоріями, в яких, наприклад, фудкост вищий, ніж зазвичай для вашого закладу. Щоб пропрацювати з цими та іншими звітами детальніше, налаштуйте вигляд сторінки та вивантажте їх в Excel. Або візуалізуйте статистику прямо в адмінпанелі. Для цього натисніть на назву категорії та подивіться діаграму продажів і графік за джерелами замовлень. У закладі доставлення з собою. Щоб переглянути аналогічний звіт за певною стравою, натисніть на її назву або перейдіть у вкладку «Статистика товари». Статистика товари – це список всіх проданих за період товарів, техкарток та їх варіації з модифікаторами. Статистика за товарами працює аналогічно, як і за категоріями. Проте, тут доступно більше стовпців і фільтрів, а отже, можна створювати різноманітні звіти. Комбінуйте різні фільтри для того, щоб контролювати співробітників, податки, а також середню собівартість, фудкост та відсоток націнки. Щоб швидко знайти конкретний товар, скористайтеся пошуком, а для групи товарів налаштуйте фільтри. Розберемо кілька прикладів. Дивіться тільки фіскальні продажі, всі продажі страв з кухні офіціанта Романа, всі продажі алкогольної продукції, Продажі, де застосовувались знижки, продажі з від'ємним прибутком тощо. Звіти, які ми розглянули, допомагають вручну відстежувати зміни в статистиці страв та за допомогою фільтрів створювати кастомізовані звіти. А ще в Poster є ABC-аналіз. Це звіт, який автоматично розділяє страви на три категорії, залежно від кількості продажів, виторгу та прибутку. Розглянемо його детальніше. В основі ABC-аналізу закладено принцип Парето 80 на 20. В розрізі статистики для закладу цей принцип означає, що 20% страв приносять 80% прибутку. У таблиці може бути 27 варіантів категорій, що допомагає детально аналізувати продажі та впливати на показники, щоб підняти прибуток. Розберемо кілька з них. Категорія ААА – страви та напої з низькою собівартістю, які приносять найбільше прибутку та часто продаються. Наприклад, медовик торт та Наполеон цілий. Товари з категорією АББ продаються часто, але виторг та прибуток від них менші. Проте вони є основою виторгу закладу. Категорія АЦЦ, в свою чергу, включає страви та напої, які добре продаються, але зовсім не вигідні для закладу. В результаті ABC-аналізу меню власник може скоригувати собівартість та ціну на страви та напої. Якщо товар знаходиться в категорії А з продажу, але за прибутком у категорії С, це означає, що на нього краще підняти ціну або здешевити складники. Також можна домовитись із постачальниками про знижки на товари та інгредієнти, щоб підвищити маржинальність страв. Експерти радять вдаватися до ABC-аналізу раз на квартал. Ми також радимо робити це перед сезоном, проаналізувати, чи подобається вашим гостям безалкогольний глінтвейн, перш ніж повертати його в меню цією зимою. Використовуйте професійні інструменти для підвищення прибутковості закладу та регулярно переглядайте статистику продажів в адмінпанелі. Також встановіть безоплатний застосунок для власника Poster POS та тримайте руку на пульсі вашого бізнесу. Гарного дня та видатних продажів!